Мобільна зрівнялівка. Національній комісії регулювання зв'язку не сподобалося, що українці мають одночасно по кілька сім-карток від різних мобільних операторів. Тому вимагають у постачальників зв'язку знизити вартість дзвінків між різними мережами, а у користувачів повикидати телефонний надлишок. Нововведення вже наполохало операторів зв'язку. Вони кажуть, що після втручання нацрегулятора доведеться підвищувати вартість дзвінків усередині мережі та відмінити акції, якими приваблювали клієнтів. Чи довго українці дзвонитимуть зі знижками, дізнавалася Оксана Тупальська.
У Олексія в чемодані два мобільних телефони. З одного телефонує на номери «Київстар», з другого на МТС та Лайф. Спілкуватися всередині мережі дешевше втричі. Тому при знайомстві пропонує три різні номери на вибір.
У меня двухсимочный телефон. В принципе, я им пользуюсь, удобно. Были бы трехсимочные, наверное, взял бы еще и Киевстар. Поскольку не существует какого-то оператора, который был бы лидирующим на рынке у нас и лидирующим в народе.
Українську логіку іноземцям не осягнути. Анар приїхав до Києва із Туреччини. Йому ще на вокзалі вручили картку українського оператора та навчили економити. Анар отримав на горіхи від директора, який подзвонив із Стамбулу. Більше одного номера телефону турки заводять лише для того, щоб приховати від дружини спілкування із коханкою. Тому для бізнесмена ганьба, якщо у нього на роботі дізнаються про подвійний мобільний зв'язок.
И он звонил мне, оскорбился, что зачем использовать два номера, используй один номер. Чего это? У нас используют много номеров, кто женат и гуляется другим девушкам, и то, и другому. Для этого используется.
Для уважаемого мужчины нужно иметь один.
Один, да, только один. Если секрет нету, только один.
Чи то з мотивів етики, чи то для комфорту українців, Національна комісія регулювання зв'язку оголосила про наміри знизити тарифікацію дзвінків між різними операторами зв'язку. Для цього наказала мережам опустити так звані ставки інтерконекту, тобто вартості за з'єднання із конкурентами з 36 до 32 копійок.
2, 3, 4 телефони в кармані. Десь оператори виграють, десь повинні програвати. В даному випадку споживач однозначно виграє, тому що йому простіше і дешевше буде позвонити на любу мережу. Чи це фіксована, чи мобільна мережа.
Зі зниженням тарифів на дзвінки між конкурентами мобільні оператори уже готують підвищення вартості розмов всередині мереж та планують скасувати акції, за якими абоненти платили лише за з'єднання, а розмовляли по 0 копійок за хвилину.
Це комерційна структура, вона не може працювати собі в збиток. Тому тарифи, які на сьогоднішній день, вони враховують все. І те, що в нас є пакети з нульовими дзвонками, що абоненти не платять, коли спілкуються між собою, і всі інші, які там є. І якщо НКРЗ буде знижувати тарифи на інтерконект, то ми змушені будемо десь заробляти гроші, десь їх підвищувати.
У компанії «Київстар» натомість розповідають, що після зниження ставок інтерконекту збагатиться Укртелеком. Звідти операторам віддають гроші за з'єднання, які клієнти сплачують, коли дзвонять на мобільний із домашніх телефонів. Бо тарифи для цієї компанії НКРЗ навпаки дозволила підняти на всі види дзвінків.
Після запровадження нової ставки доступу компанія «Укртелеком» не буде сплачувати мобільним операторам мільйони доларів щороку. Натомість вартість дзвінків зі стаціонарних на мобільні мережі, які завжди були дорожчі, ніж у мобільних операторів, навряд чи зменшиться. Відтак, доцільність зниження ставок інтерконекту викликає багато запитань. Ігор Литовченко, президент компанії «Київстар».
На сайті Укртелекому запевняють, що підвищити тарифи змушені через збитковість стаціонарних мереж, а рішення НКРЗ щодо зниження ставок за з'єднання схвалюють. Натомість британський експерт із телекомунікацій Крістіан Вілінгстон стверджує, що за незручних для розвитку мобільного бізнесу умов в Україні не залишають можливостей для появи нових операторів зв'язку, які могли б стати конкурентами для трьох компаній, які нині допомагають дзвонити з мобільного.
They have one telephone, one card. I don't know, most people that I know, they only have one. They have
Тому радить українській владі не втручатися у бізнес, як у Британії, коли проблемами споживачів переймаються виключно конкуренти на мобільному ринку.
five networks, but they all offer good deals.
Ми маємо 5 мереж, але усі вони надають цілком доступні пропозиції.
Usually people have only one provider.
Тому зазвичай люди користуються послугами лише однієї мережі.
I don't know, I have choice.
І все тому, що кожен має добрий асортимент для вибору, бо з 5 я вибираю один, найкращий для мене.
I have five choices, but I only use one because it's the best deal for me.
Українська влада експериментам не вірить та вимагає у операторів вже до кінця року знизити ставки на інтерконект та переглянути вартість зв'язку. Що з того вийде, споживач оцінить на початку січня. Оксана Тупальська, Василь Мартишенко, ТВі.